Сьогодні я хотів підняти питання про крупноплодні або великоплідні, і про їхні переваги, їхні недоліки. Коли ми більшість, звісно, крупноплодні, у нас є от один розмірів, це пам'ять пасеки, є в мене ще сортів біля 20 різних форм. Ну, їм по технології потрібно обов'язково дати живлення в липні місяці. Тому й період, щоб вони були наповнені ядро, виповнені, і вони не були сухі або не були напівнаповнені, потрібно дати в липні місяці води і дати калійне фосфорне живлення. От, туди горіх більш виповнений, і він має колір хороший, і туди може виход бути 45%. Ну, 50% в мене немає, 48% є. От, тобто більше крупноплодні, в них виход коливається від 28 до 40. 50% крупноплодних зустрічається надзвичайно рідко. Але цей горіх має право на існування в вашому садові, особливо якщо ви на ринок виходите як рання продукція. І у вас є щаслива груша, ранні яблука, і ви на ринку присутствуєте, то у вас це як сегмент ранньої продукції дуже гарно продається крупний лущанчик. Він продається сирий, от ціна його досить прилічна, продажна його кількість теж досить вражає. Тобто за день середній прилавок може продати біля двох мішків крупноплодного горіха як лущанчика. Він потребує дещо більше догляду. Але зовсім інша картина виходить, коли він дозрів, висох, і ми його б'ємо і здаємо його вже як бабочку. Нам ніхто не доплачує за крупну бабочку. Тобто з задоволенням зрізають на мелку, але ніколи не доплачують нам за крупну. Тобто, але виход ядра з гектара або з кількості метра, завжди середній розмір горіха дає більше в чистоті бабочки, ніж крупноплодний. Майже чуть не в половину. Тобто, якщо крупноплодний дає загальний вес, але кількість всередині ядра з розміром 17-19 грам і розміром 37-45 грам, завжди середня стандартна бабочка, виход ядра серцевини виходить набагато більше. Тому для селекції супер, для ранньої продукції супер, але закладати сад крупноплідними з цілею бити на бабочки, то програєте в кількості ядра на квадратний метр. Якщо вже продавати цілий, цілий небитий, тут є свої переваги, тому що люди обично на такий розмір з задоволенням кидаються, і він має дещо дорожчу ціну на ринку, якщо горіх не битий. Тобто, підводимо ітог. Крупноплодний, не битий, ціна більша. Крупноплодний, як рання продукція, ціна більша і продати легше. Крупноплодний, сушений, от, і продаємо вже як бабушку, уступає по кількості кілограм ядра на квадратний метр.
І уступає по технології, тому що йому обов'язково потрібна вода і живлення в липні місяці для того, щоб ядро було повне, а не було легке. А ви вже приймайте рішення, з чого садити і скільки садити. Щастя і здоров'я!